Всіх вітаю! Я сьогодні вирішила пройтися Байковим кладовищем. Листя шурхотить, осінь повністю вступила в свої права. Ну, а я в будь-яку пору року досліджую Байковий некрополь. Так, подивіться на ці кольори. Яке багатство. Ну і підійшла я до одного з найвідоміших склепів Байкового кладовища, до мавзолея Вітте. Зараз подивимось, як він виглядає сьогодні. Величний мавзолей, оповитий купою загадок, таємниць. Ой, головне, щоб він ще постояв. Ну, я не знаю, скільки ще років він може так простояти. Тим більше його колись починали реставрувати, це ні до чого не призвело. Ну, дай Боже, щоб зараз вдалося укріпити. Я бачу, що там є певні конструкції на даху. Вся ця краса, на превеликий жаль, осипається. Я вже колись знімала коротке відео звідси, показувала, що говорила про те, що шпиль під ногами лежить, от він поряд. Це все історія, яка осипається. Ось так. Я хочу пробратися, показати вам шпиль зблизька. От, подивіться, будь ласка. Серце крається. Ну, ясна річ, що це вже не можна приклеїти, взяти шпиль, приклеїти його на дах. Але я вважаю, що такі конструкції не можна і викидати. Це реально музейний екземпляр. Це те, як робили на початку ХХ століття. Це все історія. Ну, в нас не на кожному кроці стоять такі мавзолеї. І навіть ось ці деталі обов'язково, на мою думку, потрібно зберігати. Давайте зайдемо зараз всередину склепу, подивимося, ну, от так він виглядає. Велично виглядає. Що ж тут скажеш? Ну і проходимо всередину.
Угу. Якісь пелюстки квітів тут, я не знаю, може, хтось весілля святкував. Ну, ви знаєте, всіляке буває. Все може бути. Троянди, які давно вже засохли, пляшки, підсвічники. Ну, це тут так завжди. Колись я навіть тут ляльку Вуду бачила. Не дає спокою готична романтика декому. А вірогідніше за все, автор проекту цього мавзолею Владислав Городецький, наш відомий, знаний, шанований архітектор, але коли дивишся на стан цього твору мистецтва, то вже от саме та фраза про те, що шанований, вона може бути зі знаком питання. Цей склеп є одним із найзагадковіших на Байковому кладовищі. Детально про нього я розповідаю на своїй екскурсії «Стара околиця, Байковий некрополь та Деміївка». Наступне відбудеться 8 листопада. Посилання на запис я залишу в коментарі до цього відео.